Про це почула вперше цього року, а саме про ювілейний рік і що Ватиканом дається дозвіл на освячення якихось особливих дверей в церкві. Ну, не якихось особливих, а конкретно в Римі. А нам в Україні дався дозвіл теж на це ж саме, тому що у нас військовий стан і багато людей до Рима виїхати не можуть. Сьогодні була в Зарваниці і проходила через ці двері. Умови виконала. Поздравляю. Сповідь, причастя і проходження через двері. Двері як двері. Ви б хотіли, щоб вони були всипані брильянтами? Не розумію, що дає проходження через них. Ну, так само, як проходження до Зарваниці чи проща в якесь інше місце. Теж, що дає особливого? Ну, особливого нічого не дає. Ви робите певен духовний жест, що ви робите якусь мандрівку, проходите через двері, тобто ось це проходження дві тисячі двадцяти п'яти років, попередній ювілей був двотисячного року, тепер дві тисячі двадцять п'ятого року. Це пригадування, що ось минає час, минають певні часові рамки. Ми намагаємося щось заналізувати, намагаємося якось рефлексувати, робити якийсь аналіз, робити якісь висновки, в тому числі в духовному нашому шляху, бентежному і живому. Це часом не надає речам магічного значення. Ух, речам магічного значення надає багато яких інших речей. Бо мені виглядає так. Священник наголошував, що кожен християнин має пройти через ті двері і отримає відпуст повний, але сповідь і причастя мають передувати. Пригадаю вам на хвилиночку, що за читання в день п'ятнадцяти хвилин Святого Писання ви так само можете отримати відпуст. Так що не мусите їхати до жодних дверей, якщо ви маєте до цього якісь певні застереження. Я не розумію значення проходження цих дверей, а інші двері чим відрізняються? Ну, тим, що ті двері інші. Надається значення саме цим. І тут питання не в дверях, <laughs> питання в тому, що ми йдемо кудись в паломництво, відбуваємо якусь прощу. Скажімо, до Святої Землі. Це були перші прощі. Потім була величезна традиція Сантьяго де Компостелла. Потім була якась інша традиція. Летичів, Бердичів, Зарваниця, багато яких інших святих місць. І суть же ж не в тому, що попасти в якийсь населений пункт. Ну, бо, умовно кажучи, мандруючи з, нехай буде, з Хмельницького до Вінниці або навпаки, людина не раз може перетинати Летичів. Але якщо вона це робить не в паломництві і пішки, чи не їде спеціально на відпустову урочистість, а просто їде собі в автобусі, ну то вона цього відпусту не отримає. Розумієте різницю, так? Тобто ці відпусти надаються після виконання якихось символічних дій, якоїсь, наприклад, мандрівки. Людина йде пішки. Два тижні, один тиждень, п'ять днів. Протягом цього часу людина молиться, переживає якісь певні незручності, десь там в ночуванні, в якомусь гостюванні, раз поїсть, раз не дуже. Розумієте, в чому суть? Ну, от ось в цьому. Так що в нас на сайті, на credo крапка pro, є маса статей на тему переживання того самого ювілею.
Комусь дуже такі сильно речі підходять, вам, наприклад, ні. Якщо вам вони не дуже підходять, то спішу вас заспокоїти, вам взагалі не мусить все підходити. Вам може підходити, наприклад, те, що ми ось на Кредо тут робимо кожнісінький день. Це і читання Святого Письма, роздуми над Святим Письмом, причому в кількох варіантах. Ну або, скажімо, майже двогодинна молитва Розарію Вервиці. Вибирайте в духовності те, що вам підійде. Ви не мусите себе силувати і вибирати кожну духовність. Ну, от, наприклад, жодна людина не мусить робити собі докорів сумління, що вона не носить параман. Ну, в нас прямо католиків є така мікроназва, як скапулярій. Ну, добре, хтось хоче його носити, нехай носить, хтось не хоче, ну, нехай не носить. Це не головна правда віри, але якщо є люди, яким це допомагає, то, звісно, нехай люди носять. Пояснив, сподіваюся, так. Нехай вас Господь всіляко благословить.